Всім привіт, всім доброго здоров'я! І сьогодні ми поговоримо про медогонку. Медогонка, медарка, центрофуга, неважливо, як ми її будемо називати, головне, щоб вона добре нам відкачувала мед із медових рамок. Значить, як бачите, я підготувався, розкрив уже сім рамочок, ще одну рамочку відкрию, щоб ролик у нас був повноцінний від початку до кінця. Ну і так, починаємо. Ось так швиденько відкривається. Супер, такий зріз гарний, чудовий. Ну і йдемо уже до самої медогонки. Не сильно мене критикуйте за те, що я бігаю навколо стола, це трошки не так. Справа в тім, що цей столик для розпечатки щільникових рамок стоїть з цього боку. Ми його туди поставили, щоб зняти ролик і наглядно вам показати, як це все проходить. Зазвичай він стоїть з цього боку, я тут розпечатую рамки, складаю сюди, а потім вже завантажую у медогонку. Значить, інформація по цій медогонці вже була в попередньому ролику, я про неї розказував, показував, відкривав, показував, які тут поворотні касети, як зроблені, який хороший тут матеріал якісний. Ну і були запитання, як придбати таку медогонку у нас в Україні. На жаль, придбати таку медогонку неможливо, тому що виробник MiNeli знаходиться у Сербії і в Україну було завезено тільки дві медогонки. Оця медогонка була у Києві на виставці, я її придбав, і ще одна подібна медогонка залишилася у власників магазину. Правда, більше на шість касет і вони лишили для себе, тому що у них також є пасіка. Але в цьому магазині можна придбати інші медогонки, різні є варіанти, ручні, з електроприводом, дешевші. Можна глянути і собі придбати, хто має бажання і має таку потребу. Ну і зараз я розкажу, як вона функціонує і що вона може. Значить, це є повний автомат. Повний автомат, поворотні касети, чотири, ніби як програми, чотири програми. І як вона включається? Значить, включаємо тут такий тумблер, вибираємо сет. Я вам хочу показати, що тут робиться. Тут можна вибрати швидкість, час на кожний цикл. Значить, перший цикл – це дві відкачки, одна в один бік і в другий бік. Значить, я поставив швидкість тридцять відсотків від цієї швидкості і тридцять секунд на кожну відкачку. Тобто на кожен бік по тридцять секунд. І потім вже повна відкачка йде сімдесят п'ять відсотків швидкості від загальної швидкості на два боки і по одній хвилині. Тобто повний цикл у мене виходить три хвилини. вісім рамок на сто сорок п'ять, ну або чотири дадамівські рамки за три хвилини повна, повна відкачка. Завантажили і розвантажили. Значить, тут нема що такого вже показувати, просто складаємо рамочки і запускаємо медогонку. Значить, відкачати можна мед із любих рамок. Стандартна рамка Дадана Блата, українська стандартна рамка, рамка Рута, сто сорок п'ята рамка, е, рамки з альпійських вуликів. Коротше, все, що ми сюди не всунемо, з усього ця медогонка нам відкачає мед. Значить, на пасіці треба мати дві людини. Коротше. Так буде скоріше. Хтось знімає магазинні наставки, привозить сюди, а хтось відкачує мед. Тобто для роботи у цеху по відкачці меду потрібна тільки одна людина. Одна людина і дві руки. Все. Значить, закриваємо. А ще я забув сказати, тут є автомат і ручний цикл. Можна вручну ставити, скажімо, на, на, натиснули кнопку, воно відкачало, натиснув другу кнопку, виключив. А можна ставити, так я поставив, це є повністю автомат, включаю старт і вперед.
Як бачите, вона сама гальмує, загальмувала, почекала і почала крутити в другий бік. Якщо не знімати ролик і не бігати кругом стола, то якраз за той час, поки, поки вона відкачає, я Вона дає ще звуковий сигнал, що вона закінчила роботу. Ну і ось про що я хотів сказати. Коли не знімати ролик і не бігати кругом стола, якраз я успіваю розпечатати вісім таких рамок, щоб знов завантажити у медогонку. На цьому все. Всім добра і мирного неба. Медогонка відпрацювала повний цикл по відкачці меду, але я все ж таки забув вам дещо важливе сказати. Перше, медогонка до підлоги не прикручена і, як ви бачили, ніякої вібрації немає. Немає вібрації через те, що вона зроблена із якісного матеріалу, вона є важка, монументальна і все в нас добре. Ну і друге буде запитання, чи при таких високих обертах не пошкоджуються щільники в рамках. Ні, не пошкоджуються, тому що правильно вибрані оберти для відкачки меду і якісна медогонка. Буває таке, що касети зроблені неякісно, вони деформовані, недобре підтримують рамку і тоді, звичайно, будуть щільники пошкоджуватися. І друге, якщо починати відкачувати мед зразу на високих обертах, це по-любому щільники порве. Тому і програма так зроблена, то що спочатку в один і в другий бік відкачує на низьких обертах, а потім переходить в режим високих обертів. Також і ручною медогонкою потрібно спочатку два боки відкачувати на низьких обертах, а потім вже докручувати на високих обертах. Ну, ось який результат я вам покажу. Щільнички сухенькі, рівненькі, нічого не деформовано. Хоча ці рамочки, як бачите, молоденькі, тут була поставлена вощинка на відбудову. Так виглядає. Ну, тут ще такий є нюанс, важливу роль грає інструмент, яким ми розпечатуємо ці рамочки, розпечатуємо щільнички. Якщо інструмент гострий і добре зрізає комірки, не заминає, тоді, звичайно, відкачка меду буде чудова і якісна. Також, можливо, будуть запитання, де я зберігаю ці рамки, де буду зберігати ці рамки. Я їх на осушку бджолам не даю. Я зберігаю так, як є зразу під, після відкачки. Складаю їх у ті ж магазини і магазини вже складую в склад. Тут я вбиваю двох зайців. По-перше, ніколи тут не заведеться міль, хоча вона так чи інакше не заведеться, вона не може стартанути на чистих біленьких рамочках, їм по-, їй потрібна перга, тобто для личинки воскової молі потрібен білок, щоб вона стартанула, а потім вона вже їсть собі віск. Так що вона тут ніколи не заведеться. І друге, що на такі рамочки, коли ми на другий рік їх поставимо разом з магазинами поверх гнізда, бджоли з задоволенням перейдуть на них і будуть добре працювати.